Кабмін намагається врегулювати екологічно небезпечну ситуацію, яка склалася на Івано-Франківщині навколо Домбровського кар'єра. Він утворився через видобуток калійних добрив. Там почала збиратися вода, а відкачувати її немає чим і кому, бо ж завод закрили ще 5 років тому, а насосну техніку знеструмили через борги. Тож нині токсичні відходи загрожують не лише області, а й сусіднім державам. Втім, це не єдине небезпечне місце в Україні. Докладніше в матеріалі Сергія Антонова.
Якщо глянути на карту України, небезпек не бракує. Київ, завод «Радикал», ртуть. На вирішення проблеми виділено майже мільйон гривень. Горлівка. Тут теж проблема ртуті через закриту шахту. Завдання вирішується. Нещодавно у список небезпечних потрапило Прикарпаття через високотоксичний Домбровський кар'єр, який утворився внаслідок калійних добрив. Отруйна хімія звідси може потрапити до Дністра. Ситуація з відходами Домбровського кар'єру на контролі уряду і вже почато роботи з ліквідації.
На данный момент жителям региона я могу сказать с уверенностью о том, что правительство знает об этой проблеме, Министерство экологии и я как министр непосредственно постоянно ее мониторим и не дадим допустить того, чтобы произошла экологическая катастрофа.
Держава виділила на ліквідацію сховища токсичних відходів лише на моніторингові роботи близько 10 мільйонів гривень. Загалом кошти на вивезення небезпечних речовин виділяються з Державного фонду охорони навколишнього середовища за запитами обласної адміністрації.
Передбачено і поступили кошти на вивози гексахлорбензолу з кар'єру. Це 115 мільйонів. Паралельно виділено розпорядженням ще 5,9 мільйонів. Це на вивоз креозоту, який є у нас в Тисмениці.
Проблем вистачає, втім, кількість таких гарячих точок останніми роками в державі зменшується, кажуть в Мінекології.
Якщо взагалі взяти статистику, подивитись, так, у нас відходи першого-третього класу 82% загальнодержавного утворення – це локалізація по регіонам Крим, Миколаївська, Херсонська, Суми, Полтава і Донецька область. Ці регіони сумарно дають кількість утворення відходів 82%.
Статистика досить оптимістична. З 450 мільйонів відходів небезпечному у нас є 1 300 000 тонн. Що кажуть в міністерстві, відповідає середньоєвропейському рівню. Сергій Антонов, Олег Павлюченко, БТБ.